Любі учні та педагоги, вітаємо вас із самого серця нашого другого дому.
Саме так, привіт усім з Криворізької загальноосвітньої школи номер 61.
З неймовірною любов'ю до життя та України, непохитною вірою в сили ми розпочинаємо свято останнього дзвоника 2024 року.
От він і прийшов день, коли ми вкотре почуємо чарівну мелодію останнього дзвоника, який сповістить про закінчення навчального року.
Цей день для нас уже маленька перемога, бо здобували ми освіту, не дивлячись на обстріли й тривоги.
Завершується нелегкий та важливий навчальний рік, що приніс нам безліч випробувань та викликів. Проте ми, як справжні патріоти нашої України, не здавалися перед труднощами та пройшли цей шлях з гідністю та мужністю.
Сьогодні ми пишемо історію, історію розумної, освіченої та нескореної нації на наших уроках, спортивних змаганнях, на конкурсах і олімпіадах. Ми не лише здобували знання, але й проявляли свою патріотичну сутність, прагнучи досягти великих цілей та результатів.
Наші досягнення свідчать про велич нашої країни та безмежний потенціал кожного українця. Романе, здається мені, що в наших рядах юних та незламних патріотів не вистачає декого.
Твоя правда, Мирославо, нам не вистачає учнів, які сьогодні востаннє залетять на своїх жовто-блакитних і вже міцних крилах на рідне шкільне подвір'я, де вони дорослішали та підвищували свій рівень IQ.
Хтось навчився відстоювати свою думку, дехто маневрувати між контрольними, але кожен міг обрати для себе пріоритети. Адже ми живемо у вільній країні.
Так, вони різні, талановиті та цікаві особистості. І головне, гідні громадяни України, її світле майбутнє.
Зустрічайте випускників 9 А та 9 Б класів із класними керівниками Шаміною Ларисою Станіславівною та Головань Світланою Євгенівною.
Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі. Разом зможемо все пройти, на світлій стороні я і ти. Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила. Настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як вперше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна.
Настав час пісні, яку знає кожен українець, яку ми виконуємо з великою гордістю. Вона є символом нашого єднання.
Всі, хто зараз знаходиться по інший бік екранів, співаємо разом Державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Наша школа – місце сили і світла науки. Тут найкращі та нескорені педагоги, талановиті та творчі юні патріоти. Об'єднати всіх під своїм мудрим крилом змогла виконуюча обов'язки директора школи Суворова Ольга Олегівна. Тож саме їй надаємо перше вітальне слово.
Шановні учні, вчителі, батьки, сьогодні особливий день – свято «Останній дзвоник». Це свято відданості, волі до перемоги, невичерпної енергії, які притаманні кожному з вас. Перш за все, хочу похвалити тих, чиї серця наповнені бажанням вчитися, цікавістю. Це ви, наші першокласники. Перший рік для вас був дуже важливий. Ви навчилися писати, читати, рахувати, підтримувати близьких, друзів, однокласників, любити Україну. Дивовижні четверокласники. Ви закінчили один із важливих етапів у вашому навчанні – початкову школу. Здобули не лише знання, а й навчилися бути відповідальними, дружніми, впевненими у собі. Любі дев'ятикласники, наші випускники, ви займаєте особливе місце в наших серцях, крокуєте в доросле життя з великими мріями та надіями. І навіть у ці складні часи залишаєтеся позитивними, цілеспрямованими. Нехай цей день стане святом для ваших наступних перемог. Нехай він наповнить вас гордістю за досягнене і бажанням впевнено рухатися вперед. Я вірю в кожного з вас, впевнена, що майбутнє належить саме вам. Дякую за плідну працю та відданість нашим педагогам, за підтримку та співпрацю вам, батьки.
Шкільна родино, вітаю із закінченням навчальних занять. Зі святом! До нових звершень!
Дякуємо за привітання. Наші школярі – це мужні та хоробрі патріоти від маленьких першокласників до наших незламних випускників.
Справжні патріоти не лише вчаться, а й діють. І ми впевнені, що майбутнє нашої країни у надійних руках молодого покоління. Це гідна зміна нашим випускникам.
Настав час особливу увагу приділити також учням, які закінчили своє навчання у початковій школі. Сьогодні вони такі маленькі, але вже випускники.
Це наш четвертий клас. Активні й рухливі, завзяті, трішки галасливі, непосидючі й артистичні. І врешті-решт просто симпатичні.
Слова для привітання надається учням 4 класу та їх класному керівнику Губі Аліні Едуардівні.
Рідна і чудова школа початкова, крізь дитинство наше радістю пройшла. Ти найкраща в світі, чиста світанкова, нас до знань, до світла кожен день вела.
Ми росли, вчились в колективі жити, набували вміння, навички й знання. Пізнавали світ, ми вчилися дружити. Нам було цікаво і весело щодня. Ми в нові науки радо поринали, вчилися учитись і домріяти. Світ наш надзвичайний добре пізнавали і хотіли дуже швидше підрости.
І сьогодні в школі початкове свято. Ми йдемо, щоб далі вчитись і рости. Тож сказати всім нам хочеться багато, бо йдемо назавжди у нові світи.
Ми закінчили школу початкову, усі підросли, підемо вчитися знову. Усі ми маємо хорошу знань основу, а в серці щирість, доброту й любов.
Спасибі вам, доземне, за науку і за любов, що зігрівала нас, за те, що вели нас у світ за руку. Спасибі вчителю і в добрий час.
Початкову школу нам не позабути, бо ж дитинство світле тут пройшло у нас. Треба розлучатись, важко це збагнути. Та в нову дорогу наше кличе час.
Так швидко промайнули 4 роки, і зовсім нещодавно ви поспішали разом з своїми батьками на перший урок, а зараз закінчуєте 4 клас. Ви – випускники початкової школи 2024 року.
За ці 4 роки ви навчилися читати і писати, розв'язувати задачі та рахувати, малювати та створювати надзвичайні вироби. Ви гордість своєї родини, ви гордість нашої школи, ви надія і майбутнє України. Щасливого шкільного майбутнього!
Любі дев'ятикласники, сьогодні для вас все по-справжньому і вже по-дорослому. І навіть якщо це ще не завершення дитинства, то наступні 2 роки шкільного життя промайнуть як мить.
Ви стали на голову вищими, на 9 років мудрішими, у характері вольовими і за слова відповідальними. І ніби нічого не змінилося між вами вчорашніми і вами нинішніми. Але цей рубіж – закінчення 9 класу, точка неповернення в стіни своєї рідної школи.
Так, попереду у вас ще великий пласт незвіданого і хвилюючого, втім, позаду цінне та основне. Тут ви починалися як людина, як скульптори формували себе і вчилися бути собою.
Тут рецепт був у кожного свій. Помножити всю науку батьківську на мудрість від вчителів, додати емоцій, вміщати туди спогадів, а їх у вас доволі, і насолоджуватись цим часом. Ви – одна команда, у вас спільні цілі. Ви вже в історії нашої школи. І головне, не загубіть іскру, котра вас живить. Уміло керуйте вогником в душі і пам'ятайте, маленьке полум'я гасне, а велике спопиляє.
Хай душа ваша завжди горить і світлом наповнює життя інших людей. Запрошуємо вас до слова. Впевнені, вам є що сказати наостанок.
Ми діти, що інколи сумуємо по обіймам. Ми квіти, що наші батьки бережуть так сильно. Нам обіцяли, що ми не побачимо війни. Нам обіцяли, що таке буває лише у фільмах. Ми діти, що дорослішають швидше, ніж інші. Ми діти, про яких складатимуть вірші. Ми діти, що так рано навчились жити свідомо. Сумуємо по дому, навіть коли ми вдома. А діти сльози перетворять на ріки, а діти горе перетворять на гори. Все, що мале було колись, стане великим. Ми будемо будувати свою власну історію. А діти сльози перетворять на ріки, а діти горе перетворять на гори. Все, що мале було колись, стане великим. Ми будемо будувати свою власну історію. Діти сльози перетворять на ріки, а діти горе перетворять на гори. Все, що мале було колись, стане великим. Ми будемо будувати свою власну історію.
Ми рано навчились летіти, діти, діти. Рано навчились летіти, діти, діти. Ми діти, що інколи сумуємо по обіймам. Ми квіти, що наші батьки бережуть так сильно. Нам обіцяли, що ми не побачимо війни. Нам обіцяли, що таке буває лише у фільмах.
Здається, що ще зовсім нещодавно, 9 років тому, батьки привели нас до першого класу маленькими нетямущими малятами. І ось же підійшов час.
Подумай, як швидко промайнули дні шкільного життя. Дитинство для нас наче сон. Ми стаємо на порозі дорослого життя, з тривогою дивимося у майбутнє.
Ось і настав той день, коли усі нас назвуть почесним словом – випускник 9 класу. Цей день звучить в наших серцях яскравою мелодією, і в цю мелодію органічно вливаються ноти смутку і жалю.
Школа стала для нас не тільки місцем, де отримують знання, але й дійсно другим домом, як би банально це не звучало.
Тут ми дружили, допомагали один одному у вирішенні завдань і життєвих проблем. Разом перемагали і ділили гіркоту поразок, раділи успіхам один одного і намагалися розрадити в біді.
Ми йдемо зі школи і розуміємо, що нічого вже не повернути, не повторити, не змінити. Позаду залишилось яскраве, насичене подіями шкільне життя, де прощали нам провини і помилки, де нас розуміли, намагалися допомогти, навчити і підтримати.
А скільки всього було між цими подіями? Букварі і прописи, математичні формули і шалено цікаві хімічні досліди. І завжди хай маленькі, але впевнені перемоги над собою. Перемоги, які відбулися багато в чому завдяки вам та вашій підтримці, наші дорогі мами і тата.
Адже саме ви просиджували з нами над зошитами, допомагали шукати рішення різних як шкільних, математичних та життєвих задач і, незважаючи ні на що, вірили в своїх дітей. А ми сподіваємося, що виправдали всі ваші очікування.
Ви приклад для наслідування, наша опора. Ваша підтримка – це те, що впродовж життя завжди нам допомагає приймати добрі рішення, сміливо та впевнено. Дякуємо за життя і вашу любов.
Дорогі батьки, низький вам уклін за все і велика подяка від чистого серця. Живіть довго, будьте здорові та щасливі. Ми вас дуже любимо, цінуємо і будемо завжди міцною опорою для вас.
Сьогодні хочеться сказати щирі слова вдячності нашим вчителям. Спасибі за вашу працю і старання, за розуміння і доброту душі, за правильні знання і наполегливість.
Завжди були поруч вчителі, які були готові зрозуміти і допомогти.
Ми не обіцяємо, що не будемо робити помилок в словах і рішеннях. Ми не обіцяємо, що будемо прославленими і великими, але ми будемо завжди пам'ятати ваші уроки добра, справедливості, толерантності, чесності.
Ми будемо дбайливо зберігати шкільні спогади не тільки в фотоальбомах, файлах на флешках, але й в своїх серцях.
Ви допомагали нам рости і розумнішати, вчили нас не тільки писати і рахувати, але ще й відповідати не тільки біля дошки, але й за свої вчинки.
Не хотілося б з вами прощатися, адже ми обов'язково будемо відвідувати вас. Спасибі вам і до нових зустрічей, ваші учні.
Любі наші випускники, поруч з вами завжди були люди, які допомагали зростати вашим жовто-блакитним крилам, таким, що зможуть самостійно злетіти у власний та незалежний політ. Ваші вчителі та класні керівники. Тож надаємо слово класному керівнику 9 Б класу Головань Світлані Євгенівні.
Діти мої, сьогодні ви в життя йдете зі шкільного порога. Чекає вас всіх нелегка, складна, життєва, терниста дорога. Вклоніться доземно батькам, вчителям і вибачте нас, якщо треба. Бажаємо добре зустрічати людей і чистого, ясного неба.
Запрошуємо до слова Медяник Аллу Юріївну.
Дорогі мої дев'ятикласники, ось і настав той день, коли ви на порозі нової сторінки вашого життя. Нехай на ній буде написано тільки світлими і чистими кольорами веселки. Бажаю, щоб найзаповітніші ваші мрії здійснилися, а амбітні плани стали реальністю. Бажаю сміливо йти вперед, не боятися перешкод, отримувати від життя тільки найкраще. Ви готові продовжити свій шлях. Приймайте випробування з гордо піднятою головою і ніколи, ніколи, ніколи в житті не опускайте рук. Пам'ятайте мудрі слова. Як би важко вам не було в певні періоди життя, навіть після сильного дощу з'являється веселка. Хай вам щастить! Успіхів, мої любі!
Випускники, ну а тепер сюрприз. З вітальним словом до вас звертаються ваші перші вчителі.
Любі дев'ятикласники, сьогодні ви завершуєте черговий відрізок своєї життєвої подорожі, долаєте чергову сходинку на цьому шляху. Мабуть, для багатьох цей путь не був простим. Довелося вчитися не тільки знанням з предметів. Головне, ви вчилися, як проявляти себе, свої таланти і бажання, як творити і долати труднощі разом з друзями, з дорослими, які були поруч, готові підставити плече, допомогти, як навчитися самостійності і відповідальності, і водночас бути вдячним своїм батькам, вашій підтримці і опорі в житті. На вашу долю випало багато нових випробувань. Навчитися вчитися самостійно, використовуючи кожну хвилинку для пізнання життя, свого місця в ньому, його краси, краси і любові рідної землі, яка завжди потребує ваших трудолюбивих рук, вашої звитяги і віри в майбуття.
Тож, стоячи на цій новій для себе сходинці, вищій сходинці нашої школи, ви раптом бачите довкола великий, широкий, такий незвичайний світ, світ можливостей, випробувань, нових горизонтів. Бажаю, щоб на вашому шляху було багато міцних дружніх рук, які підтримають, поведуть у вірному напрямку, напрямку, який ви вибираєте для себе самі, власноруч. Нехай на цьому шляху буде якмога менше гострого каміння незгод, якмога більше сил вашого духу, духу нащадків незламного козацького роду. Щастя вам, натхнення на цьому життєвому шляху. А в наших серцях, в серці кожного вчителя, який допомагав вам здолати ці життєві труднощі, навчав вас бути саме такими, якими ви є, милими, надійними, дружніми. Ви залишитесь назавжди саме тими маленькими, такими незвичайними, такими милими для кожного нашого серця дітьми, якими ми вас запам'ятаємо і збережемо у наших вчительських серцях. Щастя вам, діти, на вашому життєвому шляху.
Школярі, попереду у нас всіх літні канікули. Час відпочити, набратися сил на наступний навчальний рік. Тож летимо, зміцнюємо свої жовто-блакитні крила вітамінами.
Теплим сонечком, свіжим повітрям та не забуваємо про добрі справи, які зміцнюють та зцілюють наші душі і серця.
Нехай без перешкод буде обраний шлях. Не забувайте мріяти і життю радіти. І цей дзвіночок у ваших серцях завжди нагадує, що всі ми в душі діти.
Випускники, на останній ваш урок продзвонить сумний дзвінок і запросить усіх вас в добру путь і добрий час.
Останній дзвоник пролунав у нашій школі. Радісних моментів уже було доволі.
Бажаємо учням класних та незабутніх канікул.
А вчителям шаленої та бажаної відпустки.
До наступного навчального року!
До наступного навчального року!
Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.